Доброго вечора, я перепрошую.
Добрий вечір.
Що це у вас таке цікаве продається? У мене секретний бокс пустий, треба його чимось наповнити, треба порадувати людей, щось їм треба, щось подарувати. Тік-ток треба знімати. Що це таке у вас цікаве?
Ну це ж не заєць.
А, це цвіти у вас? Це настоящі, так?
Ну да.
Да?
Ну, майже.
Скільки вони простоять в воді десь?
Простоять довго. Як не простоять, то пролежать.
Скільки вам должен, скажіть, будь ласка.
Скільки не шкода.
О, ну держіть. Держіть тут $400. Дякую вам велике, дякую вам велике.
Долари, да?
Дякую. Там 40 40.
Українські долари.
Не кажіть, що там 40 гривень. О, от в мене вже і секретний бокс є. Дякую вам велике. О, то треба комусь подарувати. Там діти є. Діти, діти, ідіть сюди, діти. У мене є для вас секретний бокс. Як ти думаєш, що там в боксі? Що там може бути?
Деньги, шарик.
Тут в секретному боксі шарик в мене.
Шарик.
Держи. Це тобі.
Дякую. Дякую. Дякую велике.
Що ви кажете?
Дякую велике.
Будь ласка. Які ваші емоції, скажіть? Ви раді?
Раді.
Ви раді чи ні?
Так, раді дуже.
А ти помітила, що в тебе.
Вам колись дарували цвіти?
Ні, ніколи. Тільки тато і мама. Все.
А ти помітила, що в тебе квітка, як куртка твоя?
Ну все, добре тоді. Гарного вам вечора.
Вам теж гарного вечора.
Дякую вам.
Будь ласка. Будь ласка.